Туряниця Василь Юрійович, пожежник. Ну, що привело? Привело, не було роботи так, щоб була робота, була одна робота, потім фірми розпадаються, все і привело. Дуже багато. Горіло в сонячному Закарпатті, горіло багато, горіло по селах, дуже багато, виїжджав дуже багато. Запам'ятав, все, все запам'яталось, ні один пожар я не забув. <laughs> Кожен з них пам'ятаю. Людину були випадки, людей не було так, щоб я виносив і на руках, такого випадку не було. Було, що балон виносив, газовий балон виносив, і більше нічого такого не було. Хто любить роботу, то треба роботу кожну, кожну любити. Якщо її не любиш, працювати не будеш. Створювалося ем пе ка, я, на мою думку, створювалося ем пе ка для того, щоб якщо у нас була одна пожежна у Сваляві, одна пожежна частина, <clears throat> у Сваляві, хоч вони і так, і так приїжджають, але тут же всі села, ближні села, якийсь невеличкий такий пожар буває, де димоходи, трава. І от всі ми потім ми виїжджаємо, якщо десь тут перші, вони потім до нам до, на допомогу йдуть. І так, і так ліквідуємо всі, всі наслідки, які бувають. Ну, ну, озброєння, техніка Шкода, Лінц чеський, Рено французької і ЗИЛ. Якщо вдома, то кожен знає, якщо хтось, то я всім говорю, що не дай Господи Боже, трапи, щоб трапилося таке, щоб були, щоб, щоб пожежники мали роботу. Хай вони на пожежній частині відпочивають, але ліпше, щоб мали менше роботи. Тому що якщо пожежники до кого йдуть працювати, йому нелегко. Розумієте? Це ж така поговорка. Готов к бою!